Нью-Йорк Пост пише, що заява Дональда Трампа про слабкість Росії базується на нових розвідданих С Ш А. Вони свідчать про економічне виснаження Кремля та його наближення до поразки на полі бою через вторгнення в Україну. Видання зазначає, що наполягання Трампа на тому, що Україна може повернути всі окуповані землі, є стратегічним кроком. У такий спосіб він хоче втягнути Москву у переговорний процес. Водночас Нью-Йорк Пост наголошує, що економічні проблеми Р Ф на сьогодні загострилися на тлі зниження доходів від експорту нафти та дефіциту газу на внутрішньому ринку через удари українських дронів по Ен Пе Зе. Таким чином, глава заява Трампа є не лише сигналом Кремлю, а й відображенням реальної економічної ситуації, підсумував Нью-Йорк Пост.
Польща готується збивати російські дрони над Україною без дозволу НАТО та Європейського Союзу. Онлайн-портал Євроактив пише, що уряд країни планує внести зміни до закону про військові розгортання за кордоном. Згідно з проектом, польські сили зможуть збивати російські об'єкти, зокрема дрони, над Україною без попереднього погодження з, е, з НАТО, власне, і ось чи Є С навіть. Проект е, поданий міністром оборони ще у червні місяці, до слова.